Всі ліки, які я привезла з собою на відпочинок. Копайба обов'язково для знеболення, бриз, щоб дихалося краще, м'ястин від укачування, якісь проблеми з животом, чайне дерево. <laughs> Зараз моя губа каже йому величезне дякую. Ладан, просто тому що обожнюю ним дихати. Онгард, якщо би щось трапилося і ми починали захворювати. Лаванда для пом'якшення шкіри, вже мастила і себе, і дитину після опіків сонячних, це прекрасно. Digest Zen від укачування, проблеми з животом якісь, якщо тут нова їжа, вже користувалася, реально працює. Баланс говорить сам за себе, дуже класна суміш. Зендокрин, детоксикаційна суміш. Поки що не знадобилася, але беру на всяк випадок. Терашилд від комарів. Так, на морі є комари, ми активно від них користувалися терашилдом. А це вже для настрою я використовую в дифузорі Citrus Bliss, Citrus Bloom і Пальма Роза. Майже як троянда, але трішечки відрізняється і не така дорога. А бриз, знову ж таки, зручно для нас нанести, краще подихати. І Димблу унікальна штука для того, щоб знімати будь-який біль. М'язовий, в суглобах тощо.